Ми пам'ятаємо, коли захоплювали Авдіївку, дуже багато було розмов про те, а чи були фортифікації, що ж там з укріпленнями, що було, чого не було. А, мало бути, зокрема, якесь певне розслідування. Насправді, до сьогодні якоїсь такої інформації чіткої ми вже не маємо, тому що, очевидно, місто захоплене. Тепер щодо Покровська. Так, сьогодні знову ж таки постає питання, а наскільки Покровськ сьогодні і Мирноград готовий до оборони? Якщо вірити місцевій владі, кажуть, що взагалі з двадцять другого року там будуються укріплення і досі вони продовжують будуватись. Деякі військові, зокрема, побачила тезу Валерія Прозапаса, це майор Збройних сил тридцять шостої окремої бригади, він каже, що насправді нічого там немає, влада не забезпечила нібито фортифікаційними спорудами. Давайте розбиратися, а що ж є, а чого нема, ну і тому що, вочевидь, потім вже буде пізно розслідувати, потрібно зараз розуміти, що є, можливо, щось буде нас час встигнути, скажімо так, допоки російські війська не підійшли.
Ну, давайте розбиратися. І тут найбільш цікаві речі випливають. Влада Покровська замовила колючий дріт для оборони міста на вісімнадцять мільйонів гривень. Здавалося б, позитивна новина. Правильно, місто готується до інтенсивного характеру бойових дій безпосередньо в умовах міської забудови. Але є деякі нюанси. другого вересня Покровська міська рада опублікувала на майданчику «Прозора закупівля» замовлення на дві тисячі сто вісімдесят три комплекта малопомітних перешкод з дроту типу ем пе пе десять на десять і на один і чотири. І придбали оборонну продукцію, як завжди, без тендеру на вісімнадцять мільйонів дев'ятсот дев'яносто дві тисячі сто гривень. Але тут основне, що цікаво, виявляється, що е, мають виконати це замовлення до кінця жовтня. Настя, коли виходять і питають, а скільки Покровськ протримається, коли я дивлюся на ці тендери Покровської міської військово-цивільної адміністрації, я прекрасно розумію, що як мінімум до кінця жовтня питання знято з повістки дня. Правильно? Бо тоді би не оголошували тендер на виконання робіт до кінця жовтня. Але якщо брати реальну ситуацію, вісім кілометрів до міста. Якщо е, згадати той саме повідомлення Forbes, то відповідно бої ведуться вздовж траншей і лінії оборони останньої за вісім кілометрів від Покровська. І тут виникає питання, чи не є це корупційна складова діяльності Покровської військово-цивільної адміністрації? Погодьтеся, вісімнадцять мільйонів – це теж гроші. Тим більше, хто буде перевіряти вже після активного характеру бойових дій, чи було колючий дріт встановлений, чи не був колючий дріт встановлений, це нікого вже хвилювати не буде. Але у мене запитання до Де Бе Ер, чому їх не хвилюють подібний характер тендерів? Погодьтеся, ну мало би насторожити відповідно дати виконання.
Але якщо Покровська військово-цивільна адміністрація спокійно дивиться на ситуацію безпосередньо в Покровську до кінця жовтня, то Мирноградська військово-цивільна адміністрація, а я нагадаю, відстань від передових позицій російських окупантів до Мирнограда лише чотири кілометри. Так от вони оголосили так само закупівлю зубів дракона на суму тридцять два мільйона гривень. Теж патріотично. Погодьтеся, місто готується до оборони. Але є два нюанси. Перший нюанс. А яким чином, якщо навіть ці зуби дракона будуть виготовлені, вони їх встановлять чотири кілометри до безпосередньо позиції росіян? Це в зоні ураження навіть мінометів, вже не говорячи про ствольну артилерію, еф пі ві-дрони і відповідна система реактивного залпового вогню. Свого часу, коли лунали претензії на адресу очільника Харківської військово-цивільної адміністрації щодо неготовності другої, третьої лінії фортифікації на відстані сорок кілометрів від лінії державного кордону, Синєгубов заявив про те, що немає можливості будувати, тому що цивільні особи і, відповідно, військові інженери знаходяться під вогнем ворожих засобів ураження. сорок і чотири кілометри. Власне, виникає питання, що щось не те в цьому тендері. А ще більше питань виникає, коли з'ясовуються терміни виконання. Кінець грудня місяця – тридцять два мільйони. Настя, вже п'ятдесят мільйонів, і вельмишановна поглядацька аудиторія, ми з вами знайшли. п'ятдесят мільйонів, які відверто викликають питання щодо готовності а. міст до активного характеру бойових дій і, відповідно, діяльності міських військово-цивільних адміністрацій. Але на цьому е, аналітичний відділ громадської ініціативи «Право» вирішив не зупинятися. І знайшов ще цікаві моменти щодо тендерів. Це не стосується Покровська, але не менш цікаво. Ви знаєте, вельми показовим є у Краматорську. Вирішили побудувати ще дві теплотраси за сімнадцять і два мільйона гривень. Місто готується до зими. Патріотично? Ну як ми можемо залишити місто без відповідного опалення? Замовили такі послуги комунальне підприємство міст у межах підготовки до опалювального сезону. Перший об'єкт будуватимуть за чотири мільйона сімсот дев'яносто одну тисячу бюджетних гривень в районі будинку номер тридцять три. Теплотрасу прокладуть по вулиці Лікарській. Тобто ще сімнадцять мільйонів е, виникають запитання щодо тендерів. Але головне запитання щодо готовності цих міст. Це саме евакуація цивільного населення. І тут виникають найбільші питання. За даними очільника військово-цивільної адміністрації вже Донецької обласної Філашкіна, в місті Покровськ залишаються двадцять чотири тисячі містян. двадцять чотири.
І з них тисячу дітей. І ви знаєте, дуже показово те, що коли я свого часу вийшов в етери загальнонаціональних телеканалів на «Фабрика новин» і заявив про те, що до міста вісім кілометрів, в місті п'ять тисяч дітей. Лише на наступний день Філашкін вийшов і офіційно заявив, починаємо евакуацію. Але, Настю, скасований останній евакуаційний потяг з Покровська. двадцять чотири тисячі фактично заручники ситуації під інтенсивним вогнем російських окупантів. Уявіть собі кількість жертв серед цивільного населення. І ви знаєте, чим це загрожує українській стороні? А це класика російського ПСО. Коли вони вийдуть і недолугі дії Філашкіна і очільника військово-цивільної адміністрації Покровська щодо відсутності евакуації будуть подавати як те, що українська сторона вирішила прикритися живим щитом місцевим населенням. І будуть звинувачити українську сторону відповідно в порушенні норми правил ведення бойових дій. Але росіяни не будуть акцентувати увагу на тому, що при штурмі Покровська вони будуть використовувати відповідно заборонені види озброєння, зокрема важкі вогнеметні системи ТОС один А «Сонцепьок», які не залишають шансів для цивільних та інші. Я звертаюся до Де Бе Ер, до Офісу Президента. Потрібні кадрові рішення. Ситуація на Покровському напрямку може стабілізуватися лише за умови наявності інженерно-фортифікаційних споруд. Це основне те, що може зупинити росіян і зупинити надовго.
Що ж, впевнена, що цим питанням також, вочевидь, займається зараз і в провладних кабінетах. Будемо дійсно спостерігати, що ж там буде відбуватися. Наша справа поговорити, так, сказати правду, ну а далі, вочевидь, мають відповідні органи на все це увагу обов'язково звертати. Дякую вам, пане Дмитре, за важливу розмову і за час, який ви сьогодні знайшли.
Настя, і остання репліка, з вашого дозволу. Ми з вами не просто говоримо, ми привертаємо увагу, і після наших з вами розмов НАЗК спромоглося відповідно висунути обвинувачення в незаконних фактах збагачення екс-очільнику Донецької військово-цивільної адміністрації Кириленка. Випустили під заставу тридцять мільйонів. Вкрав сто, тридцять поділився, але менше з тим, це не наші з вами пусті балачки. Ми робимо справу за НАЗК, Де Бе Ер, НАБУ та інші. Підписуйтесь на телеканал «Фабрика новин», поширюйте інформацію.
Дмитро Снєгирьов – це співголова громадської ініціативи «Права справа». Друзі, дякую кожному, що ж вже закликав пан Дмитро підписуватись, обов'язково коментуйте цей ефір, щоб якомога більше людей бачили і чули правду. Вам дякую, бережіть себе і до зустрічі.
Навзаєм.